Вітаю, друзі! Якщо ви хочете вимкнути Time of Use, вам потрібно нажати оцю от галочку. Але є декілька моментів, при яких Time of Use не вимкнеться. От бачите, я тільки що його активував, а вона включена. А знаєте чому? Бо тому що перший момент, перепрошую, не туди, потрібно зняти оцю от галочку. Якщо вона стоїть, Grid Peak Shaving, Time of Use не виключиться. Пробуємо. Заходимо. А вона включена. А ну пробуємо. Виключилася. Бачите? Ще раз перевіряємо. А вона знов включена. Просто попередній раз інвертор ще не спрацював. А знаєте, чому вона знов включилася? Тому що є ще другий момент. Є ще Gen Peak Shaving. І от коли ви вже вимкнете її, то при вимкненні Time of Use виходимо ще раз в вікно, вона тоді вже виключиться. Ще раз перевіряємо. І вже виключена. І ще раз контрольний. І вона виключена. Так що беріть на озброєння. Ну і третій момент — це є просто людський фактор, коли ви тут нажали, а тут не підтвердили. Вийшли, заходите, а воно далі висить. Тому нажали, зняли, вимкнули. Перейшли, зайшли, перевірили. Виключено. Але нам зараз він потрібний. Дякую, до наступних зустрічей.